Добрий день. Я прийшла до Анжели допомогти дрова складати. Хоч і неділя, але вже обід. Це не рубати, не різати, складати, я думаю, можна. Вона до дощу встигла їх всіх сама перерубати, таку куперу, і завести, вкинути в дровник. Так що дощ їх не намочив. А тепер треба скласти їх, поки на городі мокро. Ми вже доскладуємо. Казав Ярик, що не влізе, тут ще ого-го влізе. Мене просили зняти рало. Що це таке рало? Таке рало, якщо садити картоплю і копати. Кажемо рало і риємо, якщо копаємо. Оце такий плужок. Плужок, він робить ярок. І тоді садимо картоплю.
Не, вот я я такая топ, а, а вот я закопую.
Да, да, накладаємо картопельку. Да, а Олешка розказує, а це ззаду закриває оцю картоплю.
Да.
Перевернути його.
Такой назад и вот так.
Да, да, назад перевернути і закриває радочок.
А вот я такой, вот я вот
Олешка вже розказав.
вот я вот такой, таку, таку, ту ручку
За оцю ручку, да.
Да, за ручку взяв і тягнеш. Олешка вже розказав.
А я прийшов також я не ходити.
Да.
Сьогодні буду пекти мадерські тістечка. Може, десь є якісь схожі рецепти, не знаю, але нам розказали колись дуже давно саме цей рецепт. І я по ньому печу вже дуже-дуже багато років. І всі просто в захваті від цих тістечок, або просто качаю великі коржі і роблю великим тортом. Почнемо готувати. Нам потрібно молоко, мед. Зразу кажу, що я роблю двойну порцію, бо одної нам маловато. Беремо жир, звичайний смалець. Можна взяти масло, можна взяти маргарин, але я завжди беру звичайний смалець. Цукор. І це все нам потрібно поставити на водяну баню. Тримаємо на водяній бані, щоб нам все розчинилося. І додаємо сюди соду. Не хвилюйтеся, що так багато, мед все нам погасить. Так, ми вже зняли з водяної бані. Наш цукор розчинився, мед розтанув і почалась реакція з содою. Така утворилася пінка. Тепер пару хвилинок даємо вихолонути і будемо працювати далі. Минуло декілька хвилин, додаю трішечки ванільки, дрібку солі і б'ємо сюди яйця. Все це нам потрібно добре перемішати і будемо додавати борошно. Борошно будемо додавати поступово і дивитися, щоб наше тісто було не надто туге, а таке м'якеньке. Так, таке тісто вже в нас досить густеньке і можна його виливати прямо на стіл, щоб потім замісити руками.
І починаємо ловити. Тісто наше вже майже готово. Воно таке м'якесеньке. Ми його зараз тако трошки обімнемо і покладемо на хвилин двадцять відпочити, щоб мука наша набухла і тісто гарно каталося. Так, наше тісто вже трошки відпочило. Ми його ще раз обминаємо трішки і будемо розкачувати. Розкачуємо наше тісто. Я люблю, щоб були коржики тоненькі, тоді вони добре пропитуються і виходить дуже смачно. Вирізаємо наші тістечка майбутні. Ось таке тісто виходить тоненьке, воно трішки підніметься. Ставимо випікати. Отаке рум'яне получається печиво, з якого ми будемо робити тістечка. Так, залишки тіста ми розкачуємо, в тонесенький теж такий пласт будемо випікати і перемелимо на присипку на наші тістечка. Варимо крем на наші тістечка, а на крем у нас звичайна манна каша. Тільки варимо її такою досить густенькою.
Каша наша готова, додаємо цукор. Цукор за смаком. Хто хоче солодше, то більше, хто не солодке, то можна трішки. І чекаємо, щоб вихололо. Можна додати сік лимона, але сьогодні в нас нема лимона, тому трішки ванільки і все. Манна каша майже схолола, ще вона тепленька. Додаємо сюди масло. Скільки вам не шкода. А були такі часи, коли не було, і мастили просто манною кашею, і це було дуже смачно. І таке їдять навіть ті, хто не їсть ніколи каші манної. Вони не розуміють, що там. Отакий крем у нас получився.
Ну, ще ж вихолоне, загусне. Воно ще тепленьке.
Те коржики, що ми з вами пекли на крошку, закладаю в блендер і збиваю. Можна качалкою. Ще трошки. Отаке крихти мають вийти. Собираємо наші тістечка. Кожен коржик перемащуємо нашим кремом. Кожному тістечкові чотири-п'ять пранічків. В залежності від того, товщі чи тонші вони у вас вийшли. Чим тонший коржик, тим швидше він пропитається. У мене вийшло по чотири. І присипаємо з усіх сторін нашими крихтами. Тістечкам треба настоятися хоч би зо дві годинки. Домащуємо останнє тістечко. І того з двох порцій в мене вийшло сорок три тістечка.
Красота. Так, геть і не дали настоятися нашим смаколикам. Якраз до кави, якраз до кави підійшло.
Дочекалися. Там вийшло сто вісімнадцять тільки з какао.
Дівчатка підуспіли, поки поперемащували їх.
Тобто десять штучок.
Отака в нас получилася смакота. Всім на добраніч. Це ще коло хати стільки ванжали гарбузів, ми ще тут не починали бити. Нема де сушити, в нас сушарки нема, сонця нема. Йдемо чекати погоди. А це Наташине рало. У нас так кажуть. Рити картоплю, бо це цим ралом їде, їде оцею лапкою і вириває вже, як копаємо. Ну, правда, треба Наташі трошки менший держак, коротший. Ну, треба ще мати трошки силу потягнути. Я не дуже так можу, бо вже нема здоров'я, ну, дівчата тягають. Що одна, що друга. Настільки легше, настільки швидше. А як вже картопля трошки зійде, вже такими дисками підгортаємо. Я не знаю, чи вони саморобні, чи вони куплені. Вони вже давно. А потім вже, як вона ще більша, ще раз підгорнули таку, що можна влізти в нього. І все, і не наробилися. Ну, хто тягає, той наробився.